Всім привіт! І я знімаю нарешті нову розпаковочку паперових сюрпризів. Насправді я не покинула канал, просто я давно не знімала. Такий от міні-спойлер, я роблю велику колекцію вже десь два місяці, і я її ніяк не можу закінчити, і мені ще залишилось тридцять пакетиків. І я вирішила зняти розпаковочку без новиночки. У мене є телеграм-канал, на який я, я залишу посилання під відео. Можете подивитись і заглянути туди, підписатись на мій канал, на телеграм-канал і поставити лайк під цим відео. Я хотіла зняти, і я вирішила це зробити. Ну, коротше, давайте вибирати пакетики. Колекція картинки. Я вже реально позабувала деякі наклейки. Давайте візьмемо такий от скучненький. Так, <clears throat> далі колекція сережки. Я хочу взяти ось такий рожевенький. Моя улюблена колекція айфончиків. Уже забула, що в цьому. Давайте його і візьмемо. Колекція шкарпетки. Давайте також жовтий. Пластирі. Була дуже велика колекція, але вже їх тільки п'ять. Я візьму оцей і хай буде ось цей. Колекція кімнати. Давайте візьмемо такий естетичний. І в нас от стільки пакетиків на розпаковочці, цілих сім. Ми починаємо з старого каталогу. У нас тут тільки одна колекція, це пластирі. Я вже забула, де вони. Ось тут. Ось наші два пакетики. Так, давайте перший цей. І тут попався ось такий от пластир під номером сімнадцять. Ось сюди. Готово. І другий пластир. Вибачаюсь за посторонні звуки. Вау, і тут нам попався ось такий пластир з принтом о, літаюча тарілка. Дуже цікавий. Я пам'ятаю, коли я малювала, я хотіла насправді намалювати панамки, але побачила, що більш схоже на літаючі тарілки, і вирішила, що це буде отакий принт. Бачила. Цифрою дванадцять. Ось тут. І ми закінчимо ще одну сторіночку.
Готово. Ось така сторіночка вийшла. Ходимо до нашого вже теж не дуже нового каталогу, але молодішого, ніж той. <laughs> Так. І ми відкрили на колекції айфончики. Моя улюблена. Так, це спочатку відкладемо. Він під номером вісім. Останній ось тут. Так, спочатку клеїмо, а потім дивимося, який у нас чехол. І тут в нас <clears throat> дуже красивий чехол, який я малювала десь півгодини. Він от сюди. Тепер треба рівно приклеїти. Не дуже, але окей. Так, давайте вже по порядку. Наша прошла новиночка. Сережки. Тут у нас ззаді перфорація. О, ідеально. Так, я порвала пакетик, окей. І попались ось такі сережки із зефірками. Так. Вони під цифрою п'ять. Ось сюди. Поки що зверху нічого не попалось. До речі, спойлери. Це наклейка. Так. Перша. Ну і друга. Готово. Колекція шкарпетки. Як розпакувати? Так. І попались ось такі шкарпетки з принтом таблеток. Я його ще ніколи не малювала. Під цифрою один. От сюди. Так. І готово. Далі у нас колекція картинки. Тут уже рветься чомусь сторінка. Ось пакетик. І нам попався ось такий, ось така картинка або полароїд із лаймом. Ставлю їй лайк. Під цифрою два. Ось сюди. Нарешті щось на другу сторіночку. Так. Клеїмо.
Ось так. Тут, до речі, ось така от плівочка. Остання колекція на сьогодні — це колекція кімната. О, і нам нарешті попався стіл. Я дуже рада, він під цифрою шість. От сюди. Трошки він налізає на ліжко, але нічого. Чи хто пам'ятає, був комп'ютер до цього ліжка. Я думаю, що він стоїть тут, просто я номер не написала. Нарешті новий аксесуар. Точніше, мебелька. Так, і клеїмо наш комп'ютер. От сюди. Ось так. Ось така кімната виходить. Ну, я вам дуже дякую за перегляд. Поділіться, будь ласка, цим відео зі своїми друзями, буду дуже рада. Також на, нагадую, що у посиланні під відео є посилання на мій телеграм-канал, там, де є спойлери, там, де я викладаю всякі опитування. І там можете потім, я можу буду робити колекцію питання-відповідь, там можете мені написати потім питання, і я буду їх робити в колекцію. Відповідати буду дуже вдячна. Також ставте лайк на це відео. Ну, а я постараюсь чим пошвидше зробити ту колекцію, але я не знаю, коли вийде наступне відео. Мабуть, уже в, у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, я не знаю. Коротше, я вам дуже дякую за перегляд. Все. Всім па-па. Прикро прощатися. Па-па.